Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Я зрозуміла, що давно вже не показувала вам покупок, не в вересні, не в жовтні. Насправді їх було дуже мало і вони не дуже цікаві. З того, що купила нещодавно, це була туш. Але одну туш якось показувати у відео це дуже мало, тому я вирішила показати вам всі свої покупки декоративної косметики за двадцять третій рік. Тут до кінця року вже не так багато залишилося, можливо, і будуть якісь покупки, але вже тенденція така видна, що їх небагато в мене. Тому, кому цікаво, я вас запрошую залишатися зі мною, робіть собі чай, каву, сідайте зручніше і давайте починати. А я також вже зробила собі каву, буду пити зараз під час відео. І сьогодні в мене кава від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це дуже смачна кава. На сайті є величезний вибір, більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також є не тільки кава, але й чай, смаколики, кавові аксесуари, також є кава без кофеїну. Вся кава на сайті є натуральною, без ароматизаторів, тільки свіжої обсмажки, завдяки чому вона залишається корисною і має надзвичайний смак та аромат. Якщо вам необхідна мелена кава, то помел на сайті безкоштовний, а також є безкоштовна доставка на замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень по Україні. Нещодавно з'явилася доставка в Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. Дуже великий вибір кави, тому можна розгубитися, але є менеджери, які працюють і допоможуть підібрати каву, яка буде ідеально смакувати саме вам. З кожної пачечки двадцять п'ять гривень перераховуються на допомогу зе ес у. Також ви можете замовити каву для хлопців, оплатити її на сайті, і вона поїде нашим захисникам. Крім цього, двадцять п'ять Coffee Roasters підтримують тваринок, які постраждали від війни. Також перераховують кошти на спеціальні організації. На сайті ви можете підібрати спеціальну святкову етикеточку на свою каву, наприклад, дорогій матусі або любій подружці. І це також можна додати до замовлення. Я вам залишу посилання на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters, а також на їх соцмережі. І за промокодом LizaLove ви зможете отримати знижку двадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Сподіваюся, що вам ця кава сподобається так само, як і мені. І кого зацікавило, переходьте, будь ласка, в інфобокс, замовляйте і хай вам смакує.
Отже, напевно, це є моя улюблена туш з усіх за весь час, який я користуюся. Це Maybelline Lash Sensational. Але це якась її оновлена е, версія, чи як сказати. А, ось у нас англійська мова, думаю, щось, щось не те. А, якась її різновидність — це Intense Black. Я думаю, всі мали вже цю туш. Ось так вона виглядає. В мене перестала працювати моя туш, тож я пішла в Єву і купила її. Вона коштувала двісті дев'яносто дев'ять гривень, вже так не дешево. Я подивилась на мейкапі, там триста гривень була, і це вже по акції, тож я вирішила, треба брати. Хоча там, може, два-три тижні тому була така акція, що береш один продукт, а другий в подарунок. От на Maybelline це розповсюджувалось, можливо, ще на якісь бренди, і там можна було, ну, десь, напевно, за триста п'ятдесят, за триста вісімдесят взяти дві, ну, по ціні якби одній. Але тоді ж мені було не треба, а тепер треба. Е, тому зараз користуюся, я задоволена з першого використання, гарні дає вії, і підкручені, і об'ємні, і порівняно з моєю попередньою тушшю, то це дійсно робить класний ефект. От. Е, так, що я вам хотіла розповісти? Е, про те, що я хотіла двадцять другий рік робити роком без покупок. Там трошки не склалося, але тенденція в мене йде така, що я більше використовую, я дивлюся, що порожніх баночок набагато більше, ніж покупок, і це мене дуже радує. І деякі з цих покупок, які я вам буду показувати сьогодні, вони вже в мене в порожніх баночках. Як, наприклад, попередня туш, якою я користувалася, купувала її в цьому році від бренду The Saem, корейський бренд. Я чула такий відгук, що корейські туші, так само, як і корейські тіні, ну, так собі, тут звичайна фіброва щітка, трошки підкручена. Вона наче щось робила, робила вії чорними, трошечки їх, ну, профарбовувала, відповідно, вони здавалися довшими, здавалися об'ємнішими, але порівняно з Maybelline, ну, я зрозуміла, що краще вже купити трошки дорожчу туш, але насолоджуватися і отримувати від неї максимальний ефект. Тож, ну, це туш для тих, в кого і так класні вії, і вам просто треба їх зробити чорними. Серед тональних засобів я купувала два в цьому році, а також користувалася тими, що купила в попередніх роках, і тими, що отримувала в подарунок. Перший тональний крем вже в порожніх баночках, з порожніх баночок, точніше, я достала. Це Ал Рудковський, манго. Сам крем мені сподобався, але упаковка в мене зламалася, і його було проблематично закінчувати.
Тому порадити вам я його не можу. І другий тональний крем це буде кушон від Bogenia. Ось такий, замовляла я в магазині у Віки. Посилання я залишу на інстаграм-магазинчик в інфобоксі. Спонжик зараз в мене вологий, тому він сюди не поміщається. До речі, спонжик дуже класний. І це у нас сі сі крем Perfect Skin, відтінок Ваніла нуль нуль два. Ну, він світлий, я не знаю, який перший, чи є взагалі між ними різниця, але цей дуже світлий. Ось тут такий гарний візерунок, коли набираєш на спонж, то він йде ось цими квіточками. Подивіться. Гарно він і покриття дає гарно, і тримається дуже гарно в мене весь день. Я припудрюю, бо фініш дає цей засіб, цей сі сі крем сяючий. Можливо, через те, що я наношу крем з ес пі еф фільтром, і він вже сам по собі такий є сяючий. Можливо, якщо на матовий крем нанести, то буде інший ефект. Але мені подобається, мені і колір підійшов, і він чи то підстроюється, чи то він, ну, знаєте, ну, подивіться, він зливається зі шкірою, я його не бачу. Ще на камері якось більш жовтить, а в житті, ну, я не бачу, що на руці взагалі щось нанесено. Мені дуже сподобався цей кушон, можу вам порадити, якщо думали брати чи ні. І більш-менш бюджетно він коштує. Так, цей брудний спонж вже заберу звідси. Е, також для брів у мене така категорія, де було три аж покупки. Перше, це буде гель для брів від Benefit двадцять чотири години Brow Setter. Дуже гарно фіксує, дає класну фіксацію. Якщо його правильно розподілити, то він не склеює волоски і не застиває такими білими крапельками. Набираєте оцими довгими щетинками я розподіляю по бровам, і як колись побачила в Діани Суворової, вона робить від кінця брові до початку, потім в зворотньому напрямку. І вже цими короткими ми вкладаємо, ну і так трошки вгору я зачесую, і гарно дуже тримається. І з цим е, гелем, чи це у нас, я навіть не пам'ятаю, це гель, чи якось по-іншому він у них називається, е, краще тримається олівець. Я спочатку профарбовую цим гелем, а потім тільки наношу сам олівець. І також два олівця для брів. У мене ще є олівці, які мені дарувала дівчатка, закінчувала також їх, які я купувала раніше. І саме цього року я купила два.
Один з моїх фаворитів. Саме по кольорам. Мені дуже подобається, що немає рудого підтону в цих номерах. Їх, здається, є три номери. От в Єві продаються, я всі три тестувала. У мене нуль два Soft Brown і нуль три Dark Brown. Так, тут написано, ага, відклеїти. Давайте світліший нуль два. Ну, мікропенсил, класичний такий олівець. Вони в Єві коштували по дев'яносто дев'ять гривень, якщо я не помиляюся. Ну, я вам без цін кажу, тому що я на все не пригадаю ціни. Мені, чесно кажучи, лінь шукати було замовлення, тому що я зараз все роблю з телефона, ноутбука в мене немає, тому е, ну, це довше шукати. І це нуль три. Я можу всі брови оформити нуль три, нуль два засвітлий трошки для мене, тому я їх міксую вдвох, коли хочу двома. Але якщо в мене, наприклад, закінчиться нуль два, то нуль три мені вистачить одного, так? Все-таки я більш звикла двома користуватися. Е, і підводку я замовила одну в цьому році. І це вже, я не знаю, здається, друга чи третя оця така водостійка версія з такими крапельками. Дуже прикольні. Physicians Formula. Класичний їх браш-лайнер. В мене була проста чорна, коричнева була за iHerb і ось така водостійка версія. Всі вони мені подобаються. Мені подобається їхній оцей е, тоненький пензлик. Це саме пензлик, не фетровий кінчик, він складається з ворсинок. От, гарно малює. Хоч вона і заявлена як водостійка, але все-таки вона може розмазатись, особливо під вечір, вже як дивишся, якщо десь сльоза тече, то кінчик сам може стертися. Але ця версія стійкіша за звичайну, тому вони в одну ціну, якщо обирати, то я вам раджу ось цю. У мене навіть колись в Instagram був пост про браш-лайнери, і у мене був ще один фаворит серед білоруських. От, а от, наприклад, від Eveline, від Maybelline мені сподобалося менше, бо в них пензлик саме де коротший, е, ніж в Physicians Formula, і за рахунок цього стрілочка вже не виходить тоненька. Ну, в мене так, не знаю, можливо, у вас і вийде. Тому е, зараз це моя найулюбленіша підводка. От, і... А, наприклад, мені немає різниці між підводками Eveline і Maybelline з звичайним з фетровим кінчиком. Тобто мені ними, скажімо так, однаково незручно промальовувати стрілочки. Ну, що, з декоративної косметики це, в принципі, все. Більше не було, але я отримую Від моїх подружок ютубних Ірочки і Віки подаруночки регулярно, можна так сказати. І завдяки дівчаткам в мене, звісно, поповнюється моя косметика, тому менше доводиться купувати самій. От, я ще сюди вирішила показати парфум. Це був один повнорозмірний парфум. Отак буду показувати, бо зеркальна ця буде все відсвічувати вам. Монталь Blue Amber, сто мілілітровий флакончик. Дуже великий об'єм, його треба зовсім трошечки, тому мені, напевно, його на все життя вистачить. Ще, звісно, в мене були мініатю... ці, не мініатюрки, а пробнички, то подарунки давали, то я сама замовляла. Я вже не стала переглядати всі свої відео з початку року, щоб подивитися, які були в цьому році, які в попередніх роках. От. Ну, а серед повнорозмірних це один аромат, і мені здається, я жодного не закінчила. Ну, повнорозмірного. От. Пробнички були, так. І ще сюди вирішила показати засоби для нігтів, бо раніше, коли я фарбувала нігті звичайними лаками, у мене дуже часто я купувала лаки. От, то тепер я стараюсь і в цій категорії себе, ну, трошки обмежувати. В мене є лаковий проєкт, можете переходити, дивитися, кому ця тема цікава. Там я намагаюся закінчити свої засоби. Отже, в мене було три таких засоби, які там база, топ. Це навіть не декоративні, і це дійсно те, що закінчується. Перше, це від бренду Пудра, це український виробник, два в одному, база та закріплювач. Ось така. Він мені не дуже сподобався, він дуже повільно висихає на нігтях, і манікюр триває вічність просто, просушити нереально. Тому я вирішила замовити іще два засоби. Ось такий Essie. Другий крок, гель кутюр, це топ-сушка. Хоча на сайті не написано було, що це сушка, а просто, да, топове покриття, але він дійсно швидко висихає, прискорює висихання лаку і як сушки інші має таку властивість дещо стягувати лак. Причому це з першого використання я не помітила, бо цей ефект був мінімальний. На деяких лаках це сильніше помітно, на деяких менш помітно. Ну і я вирішила взяти під час замовлення цього з Notino ще один засіб, це Rimmel гель Top Coat, також, да, без лампи, це другий крок. Цей вже топ є звичайним топом, він у мене зараз на нігтях. Дещо ось на цьому лаці, який в мене зараз, він запузирився.
От, а перед цим я користувалась, було нормально. Він довго вже сохне, тобто це не сушка, це звичайний топ. Але він і краще тримається і не стягує лак. Єдине, що в нього незручний пензлик, якось так підстрижений він. Ну, не, не дуже він, коротше, зручний в використанні. Тож, можливо, я пошукаю попередній свій топ рімель і поміняю пензлики. От. Ще в мене був один єдиний декоративний лак, який я купила. Це Top Face, турецький лак, колір нуль вісімдесят шість. І я його купила, тому що мені дуже сподобався цей колір. Це був мій літній такий фаворит, часто його використовувала і на нігтях рук, і на нігтях ніг. І я дуже собою задоволена, що це всього один лак. Тому що раніше я могла замовляти на мейкап і в кожне своє замовлення додавати один-два лаки. Ну, просто так, для поповнення колекції, для підняття настрою і так далі. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Як ви бачите, немає жодної помади, жодного, жодної тінюшки, так, рум'яну такого я взагалі не купувала, тільки дійсно те, що має властивість закінчуватися, так, брови, там тональні засоби, туші, підводка. От, також олівці маю в великій кількості, тому е, закінчую. Також в кінці року е, на вас чекатиме відео порожні баночки декоративної косметики за рік, тому якщо вам цікаво, як використовується косметика, обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте мені вподобайку, коментар, а ми побачимось з вами в нових відео. Всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Па-па!